Добро здоров'я, пані і панове, категорично з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, п'ятнадцятого січня, у понеділок, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут, приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Я принагідно нагадую, що в нас на каналі триває акція «Подаруй бійцю шкарпетки». Все ви знаєте, будь ласочка, Інстаграм, там посилання є в описі до цього відео, є, звичайно, і пошта, якщо ви не інстаграмна людина. Спілкуємося і забезпечуємо, аби ноги наших захисників були в теплі, а там дуже технологічно, високотехнологічні шкарпетки. А цього разу от компанія «Бандит» зі Львова, ну, змогла і мене навіть здивувати тим, що там технічні параметри на мінусову температуру і вовна в мериноса, господи, що тільки, бачите, думаю, що тільки в машинах можна високотехнологічні справи робити, а виявляється і в шкарпетках. Але це добре, легкі, зі всіма там купами речами, плюшками, там все прописано, до речі, в мене в спільноті, там де вкладка ця спільнота на головній сторінці каналу, там можна прочитати тактико-технічні характеристики шкарпеток, вони реально вражають. Пхаємо, друзі, далі. В попередній частині якраз, окрім високих там моментів, пов'язаних з політикою, сьогодні буде дуже багато новин з Давосу, я не сумніваюся, і виступ президента, і двосторонні зустрічі. І, можливо, вже буде зрозумілий формат проведення от цієї великої конференції з мирним, пов'язаною мирними ініціативами нашої країни, який форум миру, будемо бачити. Так само, як і по військовим справам, росіяни починають знову інформаційно накачувати історію, що от десь там незабаром до, до початку лютого ми почнемо пхати, аби тільки морози скували українську землю, щоб ми техніку пустили. А своїх солдатів накачують психотропами і наркотою, про що пише Генштаб Збройних сил України. Паралельно ми ж бачимо з вами, ну, сенсацію стосовно того, що було збито над Азовським морем цей фантастичний літак А п'ятдесят, який, по суті, є, ну, чи був, їх ще кілька є в росіян, до речі, але відновити вони їх не можуть, тому що це коштовні до півмільярда вартість такого одного літака, ну і плюс санкції, там же технічна оснастка теж неможливо, але наші, ну, принаймні ми ще офіційно не бачили інформацію, але очільник, командувач повітряних сил України Микола Олещук після появи інформації про збиття двох російських літаків написав так: це вам за Дніпро, горіть у пеклі, нелюді. Тобто за Дніпро, знаєте, що напередодні була річниця оцієї трагедії в Дніпрі, коли ракета прилетіла в, фактично в житловий будинок. Ну от, тобто посередковано підтверджує пан Олещук, що якось ми до цього дотичні. Чи з тим іншим літаком Іл двадцять два це наша тема, чи все ж таки П П О, яке а, там охороняло Керченський міст, підбило той інший літак, але оцей А п'ятдесят, ну Іл двадцять два, там теж дуже серйозна машина. Так, друзі, рухаємося, ну тримаємо, звичайно, руку на пульсі, це так короткий зміст попередньої серії. І знову ж таки, повертаючись до конференції в Давосі. Вона з точки зору розуміння, якби, доктрини, яку на сьогоднішній день сповідує українське військово-політичне керівництво, от вкладено в слова пана Умєрова, міністра оборони, стратегічна мета України – вийти на кордони дев'яносто першого року. Військові цілі можуть бути відмінними, звичайно. Інтенсивність дій завжди залежить від того, що буде робити наш ворог. Якщо росіяни будуть продовжувати тиск, якщо вони будуть продовжувати обходити санкції, торгувати газом, нафтою, купляти метали, хімікати, мінерали, інші ресурси, безумовно, це буде потребувати від нас більше зусиль і ресурсів. Але ми будемо битися, поки не досягнемо стратегічної мети, і саме для цього нам необхідна підтримка з боку партнерів. Ну і там було запитання в журналістів, які плани, плани, військові плани на двадцять четвертий рік. І е, от чи є реакція на невдоволення там чи втому західних партнерів від стратегії України у війні з Росією. Ну, пан Умєров зауважив, що боротьба України має широку підтримку, зокрема в США. А щодо військових планів, дзузькі, вони можуть бути відомими лише Україні і її партнерам. І зазначив, що всі розмови про те, що Україну примушують відмовитися від повернення Криму і інших окупованих територій, не мають під собою жодного ґрунту. Оце позиція українського військово-політичного керівництва. Всі розмови хороших русських, звичайно, це розмови про те, що давайте зупинятися і хай там Путін якось перезарядиться, передьорне там щось свої спроможності і будемо, типу, далі розбиратися. До речі, Захід не дає Україні ну, в цьому ключі необхідного для перемоги над Путіним. Це реляція колишнього верховного командувача військ НАТО в Європі, американського генералу відставці Філіпа Брідлова. Насправді дуже поважний дядько, ну серйозний дуже. І е, мені імпонує, що починають з'являтися такі реляції, що не тільки вони від нас ідуть, що недостатньо, не дають, а вже всередині цього політикуму і експертного середовища вони розуміють, що довго це тривати може лише з, з урахуванням того, що все це прийде до них. Але вони ж не хочуть, щоб прийшло до них, і тому давайте щось вирішувати, щоб воно до, до них не прийшло. Захід не дав Україні того, що їй потрібно для встановлення переваги в повітрі. Хоча Україна була забезпечена деякою зброєю малої дальності, американські системи АТАКМС були старішими варіантами з касетними боєголовками, менш потужними, ніж сучасні версії. Ну от далі, на його думку, можливі два варіанти розвитку подій. Якщо Захід залишить Україну, вона буде сміливо боротися, але загинуть ще десятки тисяч українців, і врешті-решт Росія підпорядкує всю Україну, яка знову стане васалом Росії. І другий варіант, якщо Захід вирішить дати Україні те, що їй потрібно для перемоги, то Україна беззаперечно виграє цю війну. І ніхто в цьому не зупиняє, не сумнівається. Хоча, от бачите, в Німеччині бояться вже настільки, що, як пише Білд, Німеччина готується до збройного конфлікту проти Російської Федерації. Я вже мовчу, що там міністр оборони пан Пісторіус сказав, що ми там строковиків будемо повертати. Вже ми не обійдемося, каже, контрактною армією.
Але реально Німеччина готується до збройного конфлікту з Росією. Це випливає з секретного документу Міноборони, який став наявним через от статтю Більда. Вже в лютому цього року може відбутися можлива ескалація відносин між НАТО і Росією. Це навчальний сценарій, це навчальний, в якому крок за кроком описується, як буде діяти Путін і як НАТО буде пробувати захищатися, чи НАТО доведеться захищатися. Значить, в цьому сценарії Бундесверу ескалація розпочнеться за кілька тижнів. Незабаром після цього в бій доведеться відправити десятки тисяч німецьких солдатів. Ну, це до того, що допомога повинна йти в Україну, чи, чи будемо готуватися десятки тисяч німецьких солдатів. Е, бо е, там, значить, з цих параметрів вони описують так. Росія запускає хвилю мобілізації, закликає до армії ще двісті тисяч осіб в лютому двадцять четвертого року. Навесні Кремль розпочинає масштабний наступ в Україні до червня двадцять четвертого. Це їх навчальний сценарій, але вони з цього виходять. Перемагає Збройні сили України. Далі Росія провокує агресію проти етнічних російських меншин в країнах Балтії. Починаються зіткнення. Росія проводить великі навчання «Захід двадцять двадцять чотири» з залученням п'ятдесяти тисяч солдатів. В грудні, це в них такий умовний сценарій, але ну, якби на основі аналізу, в грудні після американських виборів, значить, в Калінінграді може початися прикордонний конфлікт і заворушення. В січні двадцять п'ятого року Польща і країни Балтії збирають засідання Ради НАТО і заявляють про зростання загрози з боку Росії, яка в березні перекидає додаткові війська до Білорусі і до кордонів країн Балтії. В травні двадцять п'ятого НАТО приймає рішення про заходи для надійного стримання, щоб запобігти нападу Росії на Сувалський коридор з двох сторін з Білорусі і Калінінграда. І в день Ікс командувач НАТО віддає наказ про перекидання на східний фланг трьохсот тисяч солдатів, в тому числі тридцять тисяч військових Бундесверу. Важливо, це, ще раз кажу, навчальний сценарій з секретного документу, де крок до кроку, місяць за місяцем описується, власне, логіку подій, ну, з основою, напевно, на те, що там собі кмитикує Путін, чи той, хто схожий на Путіна. І це не якась там розвідка, розвідувальна інформація, а лише сценарій, який розглядається як легенда навчань НАТО у двадцять четвертому році, в ході яких будуть відпрацьовуватися відбиття гіпотетичної атаки Росії в Росії в районі Сувалського коридору. Е, якщо би Путін хотів би вдарити, я думаю, що він би вдарив би по іншому місцю і по іншому, по інших містах. Насправді, от е, вже сьогодні є інформація від Майї Санду, це президентка Молдови, яка каже, що в нас є інформація, що навесні почнуть хитати ситуацію не в Балтії, а <laughs> якраз в Молдові. До речі, сценаріїв, один з яких от розглядатиме армія НАТО, багато, багато і для нас е, хорошого, да, що там його відпрацьовують. Чому? Ну, по-перше, це, я вже пробував це пояснити, це означає, що Захід все-таки сприймає Росію як загрозу і не має ілюзій, що на них росіяни в разі падіння України нападуть.
Ніхто з країн НАТО не хоче воювати. Єдиний вихід – перемога України, розгром Російської Федерації. Завдяки чи якими засобами? Ну, я вище все розказав. Та не тільки я, пан очільник НАТО колишній розказав. Всі це прекрасно знають. Щоб Україна перемогла, потрібна підтримка партнерів. І їм набагато вигідніше відправити нам танки, П П О, літаки, ніж чекати поразки, а далі воювати самим. Вони це вже розуміють, а відправля... відпрацьовуючи оці сценарії війни з Росією, порахувавши свої майбутні втрати, ще й відчують, яка буде перспектива. Ну, побачимо, бо на цьому тлі, звичайно, є ті, хто більш близьким є до гіпотетичної лінії бойового зіткнення з Росією, хтось далі. І от кажуть, що є там, знову ж таки, якісь непорозуміння Шольца з Макроном. Ну, звичайно, Шольц невдоволений тим, як Макрон підтримує Україну. Ну, не знаю, як Шольц підтримує Україну, бо Тауруси, але, ну, Шольц молодець я в плані озброєння. А от Телеграф пише, що напруженість у відносинах між канцлером Німеччини і президентом Франції загрожує зірвати дії Є С, спрямовані на подолання загрози, а там, зокрема, в Червоному морі. Загалом відносини між лідерами є напруженими. Ну, вони історично напружені, ми це знаємо, вони ж навіть прес-конференції скасовували спільні. Ну, але напруженими з таких питань, як енергетичні субсидії, імпорт китайських електромобілів, от як не дивно, але насправді це величезна проблема для Європи, вони не знають, що з цим робити. Ну, я, я би порадив просто знижувати ціни і ставити їх абсолютно реальними, тому що те, що пропонують китайські електромобілі на сьогоднішній день, я не те, що рекламую, але, в принципі, ви подивіться, що на вулицях наших робиться, а наші люди, вибачте, не дурні, вони за якість і за ціну. Але коли електромобіль з Німеччини коштує як космічний корабель, ну то вибачайте, звичайно, що буде Китай, експансія. Так, і оборонна політика у, у, в самих країнах Європи і Україна. От там десь в них там чорна кішка пробігла, але я думаю, що мудрості в них вистачить. Звичайно, аби цю всю тему не виносити на загал, аби вона, ця тема не впливала на, насамперед, от Рада Є С буде засідання, да, яке ми очікуємо в контексті п'ятдесяти мільярдів євро. Тепер стосовно реляції Велт, видання Велт, з якої я починав ще першу частину. Там фраза була така, що поразка України не очікується з огляду на потужну підтримку партнерів. Я зараз не шапками закидаю, ще раз кажу, що то щось десь після Нового року в них прокручується в головах. І все ж таки колективний Захід те, що повинен був ще в чотирнадцятому році зробити, я вже не говорю про двадцять другий, зараз починає якби це все розвертати. Поточні цифри поставок і анонсованих грошових пакетів демонструють, що оборонна здатність країни, ну, України не є поганою. Допомога Україні різко зросла до п'ятнадцяти мільярдів в листопаді і грудні. США відправили озброєння на мільярд за останні два місяці. Франція дала сорок додаткових бронемашин, Литва – мільйони набоїв, тисячі снарядів. Естонія – джавеліни, кулемети, боєприпаси, різний транспорт. Швеція дала гроші. Британія от заявила про три мільярди, от був Ріші Сунак. На один і три десятих мільярди від Німеччини вже надійшли Скайнекси, Айріс-Ті, танки, Леопард, бойові машини. Багато всього ще буде отримано. Наприклад, танків Леопард два має бути двісті штук, але поки що надійшли тридцять. Ну так, принаймні, пише Вельт, ну це з, з точки зору німецького постачання. Але, але є ще один, одна інституція Strategic Competition Seminar Series, організована Європейським центром дослідження проблем безпеки Джорджа Мар... імені Джорджа Маршалла в Німеччині. А вони сказали так, що затягування війни, звичайно, зробить так, що цей час, ну принаймні рік, а можливо і два, буде саме на боці Росії. Тобто затягувати не можна. Учасники дискусії висловили занепокоєння, що в умовах позиційної війни, про яку попереджав головком Залужний, Україна вичерпає свої людські і матеріальні ресурси, необхідні для захисту від російської агресії, потім зіткнеться з колапсом. Оскільки війна на виснаження завдає Україні більшої шкоди, ніж Росії, її економіка в десятеро, а населення в чотири рази а, більше, ніж України. Водночас учасники дискусії вважають, що людські ресурси нашої країни є більш обмеженими, ніж вважалося раніше. Ані Росія, ані Україна не володіють стратегічною ініціативою, але росіяни допоки не можуть реалізувати свою перевагу в живій силі. І визначення балансу можливостей сил Росії для тривалого конфлікту – це от необхідна частина оцієї головоломки, який розрив між тим, що, на думку України, їй необхідно для прориву, і тим, що може надати Захід на цьому етапі, а також здатність України самостійно захищатися і відновлювати свої сили. При тому, що деякі учасники дискусії сказали, що ухвалення пакету від Штатів на шістдесят один мільярд не дозволить переламати ситуацію на полі бою, і е, Україні варто погодитися на російську пропозицію щодо припинення вогню. Ну, я, ви чули таку пропозицію? Я поки що не чув. Але от е, це теж одна з складових, де от виринає на різних майданчиках. При тому, що сама Росія, знову ж таки, за даними цих експертів, це теж важливо, якби на початку року розуміти, зіткнеться із скороченням військового виробництва і браком робочої сили. Значить, за оцінкою учасників цієї дискусії, які так стратегічно розклад, розклад, такий розклад, розклад роблять на майбутнє, а впродовж останніх семи місяців російський оборонний промисловий комплекс працює вже на межі можливостей. До кінця року виробництво почне знижуватися в міру того, як обладнання буде зношуватися, радянські запаси вичерпуватимуться, а санкції будуть продовжені. Напруженість і компроміси в питаннях балансування між забезпеченням виробництва робочою силою і спробами збільшити чисельність російської там поліції чи боєздатних військ для лінії фронту будуть зростати. Дефіцит робочої сили відчуватиметься не тільки в оборонній промисловості, а серед, наприклад, інструкторів, які готують мобілізованих. І е, наприкінці двадцять четвертого року в цьому питанні Росія може виявитися слабшою, ніж в двадцять третьому.
Інший виклик для Росії – це наповнення окупаційних військ свіжою кров'ю. Добровольці, як і завербовані ув'язнені, укладають контракт на півроку, після чого йдуть зі служби. Мобілізовані в вересні-жовтні двадцять другого, ймовірно, мають безстрокові контракти, однак їх родичі вже виходять на протести. Розпливчаті цілі так званого С В О залишають Путіну можливість будь-якої миті оголосити їх виконаними. Однак Росія прагне встановити повний контроль над відповідними територіями. Деякі розуміння Заходом кричущої невідповідності між цілями і наявними засобами Росії дозволяє дійти висновку, що припинення вогню врятує життя людей і дасть змогу відновити економіку. Факт в тому, що Росія скористається припиненням вогню для переозброєння, тоді як більшість прихильників припинення вогню не передбачають присутності в Україні військ НАТО, надаючи перевагу спостерігачам там О Б С Є чи миротворцям О О Н. Отак от у резюме пишуть і вважають учасники дискусії, що Росія не зможе збільшувати і посилювати власну армію, доки та зав'язла в Україні, і це середньострокова перспектива. Ось вам аналітичний розклад там найбільш таких розумних діячів, професорів, які моделюють. І ще, до речі, от відносно особового складу, от ви ж чули характеристики і параметри, і кількісні в тому числі. І чекаємо цього тижня ще, окрім всього, нову редакцію закону про мобілізацію. Ну от із того, що зараз на рівні чуток, ну то, що говорять депутати, ще ми ж кажу, тексту не бачили і правок не бачили, але замість мобілізації людей з інвалідністю пропонується запровадити конкретний перелік захворювань, які дають право на відстрочку. Це нардеп Олена Мошенець зі «Слуги народу» сказала, як на мене, були дуже суттєві зрушення, тому що останній варіант законопроекту, про який я чули, передбачає не групи інвалідності, а визначені конкретні захворювання, які дають можливість або мати відстрочку, або просто не бути мобілізованим. За її словами, зміни торкнуться не лише військовозобов'язаних, а й членів їх сімей. На думку депутатки, це зрушення дуже важливо, тому що третя група інвалідності передбачає різні захворювання, причому і такі, з якими можна виконувати певні обов'язки. А є такі, з якими в жодному разі не можна. Туберкульоз, наприклад. А, тобто це ризик для середовища, якщо людина з таким захворюванням потрапляє, власне, у якісь підрозділи. Що це, це особовий склад. Тепер щодо підтримки, звичайно, і лінію Сполучених Штатів ми з вами відслідковуємо, і цими вихідними вона була достатньо активна. Знаєте, що відбулися партійні вибори кандидатів в президенти США в Айові, в Айові, да, Дональд Трамп там беззаперечний лідер. Опитані виборці високо оцінюють Трампа за трьома показниками. Це найкращі шанси перемоги в листопаді, бути сильним лідером і бути найкваліфікованішим кандидатом від партії. З меншим відривом Трамп випереджає конкурентів республіканців за показниками там розуміння проблем людей. Ну, вважаю, що він трошки відірваним і спільних цінностей. В нього, звичайно, мільярдера цінності свої. Водночас лише двадцять сім відсотків опитаних з вищою освітою вважають, що Трамп найкраще розуміє їхні проблеми. Тобто, чим вищий ценз освіти в людей, тим менше вони хочуть Трампа, навіть серед республіканців. Натомість ті, хто не мають високої освіти, п'ятдесят сім відсотків говорять, що Трамп наш рульовий.
Керманич повний. Загалом позитивно до екс-президента США ставляться сім з десяти республіканців і прихильників республіканської партії. сімдесят два відсотки опитаних заявили, що були б задоволені Трампом як кандидатом в президенти США від республіканської партії. А при тому, що шістдесят один відсоток за Рона Десантіса, сорок вісім відсотків за Нікі Гейлі, а сорок чотири відсотки за Вівека Рамасвамі, і там є Асу Гатчинсон сімнадцять відсотків. Водночас значно менше демократів і тих, хто політично орієнтується на демократів, були б задоволені Байденом як кандидатом від демократичної партії. Таких лише п'ятдесят сім відсотків. Тобто рейтинг схвалення Байдена за результатами опитування тридцять три відсотки, а в Трампа тридцять п'ять відсотків. Все одно вони десь плюс-мінус один до одного, що є мінімум для будь-якого президента Сполучених Штатів за останні п'ятнадцять років. На думку соціологів, це свідчить про брак підтримки чинного президента в питаннях економіки і імміграції. При тому, що е, спокійно ставляться до можливої перемоги Трампа, зокрема, деякі інституції Євросоюзу, це голова Європейського центрального банку Крістін Лагард, вона каже, що перемога Трампа на виборах США є загрозою для Є С, але не думаю, що це залишить Україну без підтримки Штатів. В інтерв'ю там телеканалу Франс два пані Лагард згадала відносини США і Євросоюзу за часів президента Трампа в сімнадцятому-двадцять першому роках. Якщо ми виносимо уроки з історії, я маю на увазі те, як він провів перші чотири роки своєї каденції, то це безумовно загроза. Просто подивіться на торгівельні тарифи, на ставлення до НАТО, боротьбу за зміною клімату в цей час. І якби тільки в цих трьох сферах у минулому американські інтереси не узгоджувалися європейськими, були ще інші параметри. І додала, що до переобрання Трампа не залишить Європу самотньою підтримці України, тобто це переобрання, оскільки в Конгресі США є достатньо багато представників з обох партій, які розуміють необхідність протистояти жорсткій війні Росії, які будуть продовжувати фінансувати і підтримувати Київ. Ну, насправді, ми ще минулого тижня, за словами єврокомісара Тьєррі Бретона, говорили, що ну, в Європі вважають все ж таки, що прихід Трампа негативно позначиться на підтримки на підтримці України. При тому, що дійсно Трамп напередодні праймеріс значно випереджає інших потенційних кандидатів, і це дані якраз від соціологічних опитуваннях тощо. Тим не менш, нас цікавить, а як вони там з допомогою по Україні. В Конгресі США готують законопроект, який дозволить уникнути шатдауну. Це в них там така ще історія. Тимчасовий захід, який, як очікують лідери Конгресу, ухвалять, от буквально сьогодні його оприлюднять, я так розумію, до першого березня дозволить уряду працювати, ну і виконувати свої завдання. Тому що ви ж знаєте, що для нас важливо, чому відсутність шатдауну. Не те, що там зарплату будуть там отримувати в їх якихось там бюрократичних кабінетах, а те, що логістичні ж ланцюги працюють. Пам'ятаєте, я вам говорив, що гроші виділені, техніка з тих попередніх пакетів ще їде до нас, доїжджає. Якщо буде шатдаун і не буде фінансування цієї логістики, то Пентагон встане. От чому я кажу, що це дуже важливо. І поки що цей момент нам теж треба пережити з вами. Побачимо. Бо, в принципі, ще Оцей от тиск республіканців-трампістів, які виявилися знову таки в контексті фінансування і уряду, і допомоги Україні. Бо он сам цей спікер Джонсон стверджував, що не збирається відступати від угоди, попри тиск, а в принципі вже починають писати, що серед конгресменів-трампістів навіть обговорюється можливість голосування за відставку Джонсона. Такий ще варіант може бути. Побачимо. Так, в контексті от цих от рухів теж цікавий момент показовий. Китай може втратити корону найбільшого експортера США за останні сімнадцять років. Згідно даних Міністерства торгівлі США, опублікованим цього, ну, фактично минулого тижня, імпорт товарів з Китаю впав більше на двадцять відсотків в різному обчисленні за період з січня по листопад. Тобто на Китай припадається відносно їх грошей і їх спроможностей, припадає чотирнадцять відсотків від загального обсягу імпорту США, що є найменшою часткою з четвертого року після піку, коли вони мали двадцять один відсоток. При тому, що Мексика вийшла в лідери за підсумками року. Ну, найбільше вони експортують якраз Сполучені Штати, і Канада і має всі шанси обійти Китай, вийти на третє місце. Ну, чому це важливо для нас? Тому що США – це найбільший ринок в світі, а домінування на цьому ринку Китаю давав їм ресурси для розбудови своєї, ну, диктатури, як хочете, свого режиму, своїх там якихось можливостей. Тобто посилення ка ен ер, Китаю є, по суті, якби виклик для вільного світу від е, всіх, та, до України включно. Тобто є такий момент хороший, чим менше грошей в тих, хто принаймні не заважає нашим ворогам робити з України те, що вони роблять, ну це теж добре. Бачите, я ж вам казав, що Китай відмовився від участі от, е, цих зустрічей радників по мирному процесу. При тому, що якраз росіяни по своєму умовно мирному процесу, вон, е, глава російської ем зе ес Лавров запросив до Росії делегацію з Північної Кореї. Ну це рівень, звичайно, але це військові справи. Як росіяни повідомляють, глава Міністерства закордонних справ ка ен де ер Чхве Сон Хі ухвалила запрошення, прийняла запрошення. Візит заплановано на п'ятнадцяте-сімнадцяте січня. Візит пройде на тлі звинувачень західних держав у використанні Росії у війні проти України балістичних ракет і боєприпасів виробництва ка ен де ер. Те, що ми повинні розуміти. Ще хороший сигнал, знаєте, коли от міняється ситуація, коли люди починають більш тверезо дивитися на те, що відбувається. В Берліні тисячі людей вийшли проти правопопулістичної партії «Альтернатива для Німеччини». Це величезний скандал в Німеччині. Ну, це «Альтернатива для Німеччини», вони там із Путіним якби нормально себе почували, а потім вони взяли і зустрілися втіхаря з неонацистами. І це стало відомо пресі, і люди просто збурилися, протестувальники скандували «нацисти геть». Як Deutsche Welle повідомляє, приводом для акції стала скандальна зустріч представниками, це «Альтернатива для Німеччини», з неонацистами, де вони обговорювали рееміграцію з Німеччини мільйонів біженців, зокрема навіть тих, які мають німецьке громадянство. Я думаю, що їх там винесуть, але є вже такі пропозиції взагалі заборонити цю партію. А це дуже великий удар по Путіну і його, якби, позиціям в Німеччині. Побачимо, чи піде на це Шольц. А, друзі, Ще одні ніяк не можуть заспокоїтися. Очевидно, що є зовнішній вплив. В Румунії фермери знову почали блокувати рух вантажівок через пункт пропуску Сірет. Це Державна прикордонна служба України повідомляє, значить, нині румунські фермери і аграрії поновили блокування руху вантажівок, що знаходиться напроти пункту пропуску Порубне. І блокування там напередодні, пам'ятаєте, там шість годин, його терміново зняли, побачимо, як буде сьогодні. До вечора теж будемо відслідковувати цю ситуацію. Тепер, друзі, момент пов'язаний із пересторогами, пов'язаний з світлом, із комуналкою, це вже безпосередньо до України. Статистика від тих, хто дає світло тут в столиці і в Дніпропетровській області, виглядає така, що без світла можуть залишитися два відсотки жителів Києва через заборгованість. Наразі в столиці двадцять вісім тисяч боржників підлягають відключенню, вони заборгували двісті шість мільйонів гривень. І в компанії наголосили, що за неможливості сплатити борг його можуть реструктуризувати. Також є можливість оформлення субсидій. А на Дніпропетровщині ситуація трохи гірша. Там боржниками виявилося сорок шість тисяч споживачів, і там загальний борг чотириста сімнадцять мільйонів гривень. Ось відповідь на питання, чому ця історія в нас, хоча воєнний стан не, не закінчився, але а, дозволили відключати. І, друзі, моменти, які пов'язані з нашими людьми за кордоном, бо теж не сумніваюся, і цікавить і оці от моменти, і ті, хто за кордоном, думаю, що не всі ретельно сплачують абсолютно по цим комунальним боргам. Просто Чехія, друзі, от теж дуже важливо, це новації абсолютно, які будуть. Чехія хоче отримувати дані з України про доходи біженців. Це міністр праці Мар'яна Юречко сказала за, е, значить, Мар'ян Юречко сказав, за його словами, це необхідно для врахування суми допомоги переселенцям, тому що чимало людей отримують пенсії і соцвиплати в обох країнах. Я вже мовчу про, про здані квартири, там інші речі, а дехто при цьому не має нічого, і це теж факт. Таким чином вдасться досягти справедливості. Механізм виглядає, напевно, ну, буде уніфіковано, чи реєстри якісь, чи базами будуть обмінюватися, чи будуть запити робити по кожній конкретній особі. Але от хочуть це зробити. І ще один момент по Естонії. На тлі нового закону про мобілізацію, якісь естонці одні з перших сказали, що ми будемо сприяти, значить, щоб українські біженці-чоловіки поверталися в Україну в, в контексті питання мобілізації. А тепер вони трошки поміняли свою точку зору. Я мушу про це сказати. Естонія не буде висилати українських чоловіків мобілізаційного віку в Україну. Це Кая Каллас, прем'єр-міністр країни. Вона повідомила, що обговорювала це питання з президентом Зеленським. Це завдання України – звертатися до людей, що знаходяться тут, запрошувати їх назад, щоб допомогти своїй батьківщині, робити справу захисту своєї країни привілеями, честю, в тому числі і щодо плати за цю працю, але не дискредитувати надмірно і спеціально армію тими діями, які зараз повсюдно всередині України відбуваються.
Це цілеспрямована провокація, щоб створити соціальну напругу, напругу і знизити престиж армії. Конвертувати вони це планують готовність обурених мас до передбачуваних компромісів. Ну, принаймні такі точки зору якраз в експертному середовищі присутні. Але от Естонія, я ж кажу, тут найголовніше, що не буде висилати українських чоловіків мобілізаційного віку. Ну, а як далі будуть розвиватися ситуації в контексті великих політичних дій? Сьогодні великий день. Друзі, тримаємо кулаки. Ну і чекаємо на офіційне підтвердження історії з тим літаком А п'ятдесят. Я дякую вам, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Будь ласка, підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео з категоричними українськими вподобайками, звичайно, з дзвіночком, да, важливими коментарями, гіперпосиланнями на це відео в ваших соціальних мережах. І дякую всім, хто бере участь в нашій акції «Подаруй бійцю шкарпетки». Вона триває в інстаграмі, там, де магазин Василь Климчук. Посилання є в описі до цього відео. Так само, як і якщо ви не інстаграм людина, ще раз нагадую, є пошта. І пошта є, адреса моєї пошти є в описі до кожного фактично відео. Щиро вам дякую, друзі. Не сумніваюся, що кожен із вас на своєму місці пхає разом з нашими оборонцями, хлопцями і дівчатами, пхаємо до перемоги. І вона буде обов'язково. Навіть не сумнівайтеся. Спасибі за ваш час. Хай щастить. До побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!